Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так що заходьте, запрошую вас всіх на літнє спілкування. Запрошую всіх, хто всіх і бажають їх запрошую, і гостей свого каналу запрошую поспілкуватися. Так що заходьте, кому не важко. Запрошую. Так що заходьте. Бачу, один, 2 хвилини пішло. Ну давайте, може, хтось і зайде. Так що заходьте. Ну чого ж так мало? Заходьте.
А ну давайте з вами я переміщуся. О, один вже бачу. Ой. Як же мені сісти з вами? Двоє бачу, дякую. Ой, вибачаюсь. О, вже один бачу і лайчики. Добре. Вам повлізає. Сталкерок, привіт вам, привіт, привіт. Добрий день. Дякую, що прийшли підтримати, дякую. Ну, тут сонце може бути. То я вже ось думаю, ось так сяду. О. І тобі, Сталкерок, і тобі добрий день. Дякую. Дякую. Так, Лейла, привіт, Богдан. Ти чому мене заблокував? Я не блокував. Я не блокував вас. Лейла, чого я буду блокувати? І я не блокував вас, що я маю вас блокувати? Ні, я нікого не блокую. Є, де немає ось. Ось, бачите, нема. Щоб я вас блокував. Лейла, добре, Богдан, і сердечка в руках, дякую. Дякую.
Скільки там лайків? Два. Прожимаємо лайчики, будь ласка. Прожимаємо, друзі, хто заходить. То прожимайте. Сталкерок, я нажав лайчик, дякую. Лейла, я завжди на твоєму боці, Богдан, дякую. Дякую. Двоє лайчиків є. Добре, то сонце отут. Світ, не знаю, що його робити. Галина Архипова. Привіт, Богдан, привіт і вам привіт. Галина Архипова, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Галина Архипова, лайчик прожала. Дякую, Галина Архипова, за лайчик. Що прожала, дякую. Дякую за лайчик, дякую за підтримку. Дякую. Дякую, що прожали.
Так, ну не знаю, ще кину посилання. Може ще хтось зайде. Привіт, Бодя, як справи? Привіт і вам привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Як у мене справи добре, би не гірше, як у вас, пишіть. Сталкерок, ти недавно почав пряму трансляцію. Стрім, ефір 10 хвилин. 10 хвилин як іде. 10. 10 хвилин. Коли до школи, а що, з 1 вересня. А що ви хотіли? Галина Архипова, чим сьогодні займався? Чим займався, Галина Архипова? Відпочиваю. Відпочиваю. Так що ось так. Відпочиваю. Ти в 10 клас ідеш, так, уже в цьому, ну, з 1 вересня 10 А, да. 10-й, Сталкерок, зрозуміло. Галина Архипова, о, то добре, та, о, добре. О, то добре, так, то добре. Сталкерок, ти в якому класі? Ну, буду в цьому році з 1 вересня в 10 А. Сталкерок, це я відповів. Так. Старшокласник, так. Старшокласник, так. Так, оце пише вадавим англійськими. Тут я не можу прочитати. Або пишіть через переклад. Так, уже заблокував хтось, дякую. Ви вчитесь онлайн? Ні, в школу ходжу. Все 80. Привіт, Богдан, гарного дня і стріму. Добрий день, і вам все 80. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Все 80, Лейла, привіт. Дякую. Дощі були, ну ото були ото, коли давно. А зараз спека на вулиці, спека, як і вчора. Спека. Спека, ну я ще кину посилання. Може, ще хтось прийде, бо до години треба нам спілкуватися.
До години. А хто не підписався, підпишіться, будь ласка, і будемо спілкуватися. Сталкерок, що сьогодні робити будемо? Я відпочиваю. Кондиціонером вмикаю, у мене немає його. Альонка Гонтар, Богданчик, привіт. Як ти? Альонка Гонтар, добрий день і тобі дякую, що прийшла підтримати. Як я? Добре, якби не гірше, як ти, пиши, яка в тебе погода і як справи. А вентилятор, нема вентилятора. С80, зараз температура в Харкові плюс 29, понятно. Сталкерок, і в мене спека, понятно. Ну і в нас спека, не можна вийти. Богдан Турсра. Привіт, привіт. Альонка Гондар, я добре, здара, дуже здара. Понятно, і Альонка Гонтар, і в нас здара. І в нас, як і в тебе. Краще спека чи холод? Не знаю, що краще. Це 80, правильно, бо знову фейки, да, хтось бере. Від мого імені робить. Робить, ну, ім'я вписує моє. Все ще можу сказати. Хтось бере це і робить, а хто не знаю. Так, лайчики стільки є в мене там. Усе заблокував. Та добре. Це 80, сам він фейк. А то хто писав? Ну, хтось записав від мого імені, Галина Архипова. Щось зовсім мало людей. Так, Галина Архипова, мало. Мало. Сталкерок, бувай, Богдан, до зустрічі. До зустрічі.
Буває і вам, і ви бувайте. Дякую, що прийшли підтримати. Так, а ну я звідси вас перечитаю. Перечитаю звідси. Зараз я перезайду. Так, а хто це тут? Так, а що в мене чат став? А ну пишіть. Іде чат у мене чи ні, друзі, а ну пишіть. У мене йде чат чи ні? А ну напишіть хтось. Киньте смайлик якийсь. Хто може, киньте.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ах. Заглянемо, що там було вночі. О, вся карта знову. Знову вся карта. Знову вся карта червона.